Світлана Олександренко працює старшою інспекторкою чергової у відділенні поліції на Коропщині Новгород-Сіверського відділу. Окрім власних двох дітей, Світлана з чоловіком прийняли рішення стати батьками-опікунами ще для п'ятьох.
Весь час, ну, я так точно, що чоловіку говорила, що от у нас буде м- родина і будуть дітки, і буде четверо діток, може ми їх народимо, може ми їх усиновимо. Пішли, да, подали документи, зібрали, дізналися, які потрібні, від, пройшли навчання і стали як батьки, батьки-опікуни.
Ну, спочатку так, спочатку хвилювались, от, тому що були сумніви, от, чи потоваришують діти, чи впораємось.
Чи ми впораємося, чи ми...
Ну, а потім уже місяць, вони як, ну, при, приблизно місяць, як пробули у нас, тобто бачимо, що все, все виходить.
Ну, най...
Світлана приймає заяви та повідомлення від громадян, організовує реагування на них та підтримує зв'язок з добовими нарядами поліції. Після роботи повертається до своєї великої родини, яка стала ще більшою у двадцять першому році. Тоді їм випала нагода подарувати трьом діткам можливість жити у сім'ї замість інтернатного закладу, і родина Олександренків ні хвилини не сумнівалася. Денис, Максим і Настуня відразу знайшли спільну мову з синами Андрійком і Тулею, пригадують старші Олександренки.
Моя родина, я не скажу, вона там чи велика, чи маленька, але вона моя найкраща.
Після того, як Зе Ес У вигнали росіян з Чернігівщини, до родини приєдналися ще двоє дівчаток – Катя і Софія. Вони проживали разом з мамою у Любецькій громаді на самісінькому кордоні з Білоруссю. У червні двадцять другого їхня мама раптово померла. Соціальні працівники повідомили про це Світлану і Сергія, котрі негайно вирушили знайомитись з сестричками. І на Коропщину повернулися вже усі разом.
Важко, важко, не, не, не важко в плані працювати, в плані виходити на добове чергування. Важко це розуміти, важко, коли дітки плачуть, коли, коли бомблять. Єдине, що війна і що потрібна перемога наша українська мені.